Якщо потрібно коротко описати Оберона, то на думку зразу спадають три слова: танк, саппорт, контроль. І так як в цих трьох словах немає слова дамаг, то для багатьох неуважних тенно даний фрейм іде лісом. Оберон – це прекрасний приклад того, як знання механік роботи скілів може виправити на перший погляд слабкі сторони фрейму. І в цьому відео я розкажу і покажу, як зробити з цього фрейма дуже жирну машину, яка створює хаос не гірше нікси та змушує ворогів тупо убиватись об нас. Іншими словами, оберон дикобраз. Механіки тут дуже цікаві, тож приємного перегляду. Почнемо з отримання. Оберон – це один із фреймів, праймовську версію якого вибити інколи простіше, ніж звичайно. За звичайним обероном потрібно буде політати на Рейкоджекові на Проксимі Землі та Сатурну, і з шансом в 10% з кожної місії ми можемо отримати одну з його частин. Система і нейрооптика на Землі, а каркас на Сатурні. Це, звичайно, не Еш, проте раніше частини оберону падали як уламки розколу, просто з ексімусів. Основне креслення, як і раніше, в магазині за кредити. Прайм-версія інколи з'являється в ротаціях у Варзії, та й на маркеті повний комплект коштує, як правило, недорого, але й не дешево. Скілсет Оберона цікавий тим, що має чіткі взаємозв'язки між скілами. Пасивка дає усім біологічним тварюкам у нас та наших союзників плюс 25% зв'язку здоров'я та броні. Тобто усі кубрау, кавати, придазити та вольпафіли отримують чверть здоров'я та броні свого хазяїна як бонус, не діє на механічних компаньйонів та винарі хори. Перша здібність трощення запускає снаряд, який при попаданні збиває ціль та випускає ще 6 куль, які самонаводяться на ворогів та накидують радіацію. Взагалі оберон – це майстер розкидувати цей стан, а радіація змушує ворогів битись між собою, так ще й збільшує шкоду одне від одного. Тому може статись так, що замість того, щоб шукати і вбивати нас, вороги будуть тупо зайняті вбиванням одне одного і робитимуть це ефективніше. До речі, краще допоможе в цьому другий скіл, який створює галявини перед обероном. Свята земля. Вороги на цій галявині отримують радіаційну шкоду та радіаційний стан, буквально сходячи з розуму і впадаючи в агресію. Союзники та й сам оберон тупо невразливі до ефекту станів, доки стоять на галявині. Ні збити з ніг, навіть самі себе, ні накинути усілякі неприємні кровотечі, магніти і таке інше. Плюс цих галявин ми можемо розстелити аж 4 штуки, покривши значну територію. Третя здібність відновлення лікує всіх союзників навколо, включно із самим обероном. Але ця аура жере енергію за кожну ціль. Якщо ж сам оберон чи союзник стоїть на святій земельці, тобто на наших галявинах, він ще й отримує смачнющий баф броні, який зберігається певний час, навіть якщо зійти зі святої землі. Ультимативна здібність розплата піднімає ворогів у повітря і добренько жмякає їх об землю, накидуючи купу неприємних дебафів.
Для ворогів, звичайно. Цілі збиваються з ніг, отримують радіацію та створюють сяйво, через яке ті, хто не попав в зону ульти, сліпляться, як від двійки Екскалібура. Якщо ж ціль в момент роботи ульти була на святій землі, у неї зрізається половина броні, а при 200% потужності знімається всі 100%. Якщо ж ціль загинула від ульти на святій землі, вона вивалює сферу здоров'я з шансом в 50%, а цілі, які на момент спрацювання ульти були під радіаційним станом, отримують додаткову шкоду. Синергія зі святою землею тут очевидна. Всі здібності мають моди-аугменти. Всі ці моди-аугменти є сенс використовувати в різних ситуаціях, проте для сьогоднішнього білда можна обійтися без них. Другий, третій та четвертій здібності мають тісну синергію і чудово працюють вкупі, а одиничку у випадку чого можна замінити. І замінювати її я буду на стихійну опіку хроми. На самому драконі цей скіл можна перемикати, проте присаджуючи його на інші фрейми, стихійна аура у нас може бути лише одна, і змінювати її можна кольором енергії на фреймі. Заходимо у зовнішній вигляд і ставимо основний колір енергії на будь-який білий чи навіть темний відтінок, аби з'явилась позначка крижинки. Тепер при активації цього скіла буде працювати саме крижана аура, яка нам потрібна для білда. Білд виглядає наступним чином. Перш за все, потужності нам потрібно мінімум 200%, аби четверта здібність знімала мобам на галявинах всі 100% броні. Трохи тривалості та досяжності для усіх наших скілів і не знижуємо ощадливість. Жити ми будемо за рахунок броні, тож чотирьохзначні рівні мобів для нас недосяжні, проте на сталевому шляху дуже тривалий час взагалі немає ніякої загрози, вже не кажучи про пісочок. Містичний вартовий дасть 900 броні. Синергія відновлення на святій землі дасть ще більше 400. Крижана стихійна опіка помножить нашу базову броню більш ніж у 3 рази, а нашу базову броню я додатково бафую парою архонтових уламків на броню. І таким чином кожен із них в перспективі дає не по 150 броні, а приблизно по 500. І сумарна кількість броні буде приблизно 3800, тобто 92% резисту. Це з урахуванням аури зростання потужності, яка буде працювати постійно, та посилення линяння, яка настакується повністю за декілька хвилин місії. Додати сюди ще пристосуванець і більше сотні здоров'я в секунду регенерації, і вбити таку машину стає дійсно нетривіальним завданням. Енергію ми отримуємо назад за рахунок адреналіна мисливця, тобто на низьких рівнях пристосуванця краще знімати, щоб бідні моби ну хоч якось нас пробивали і хоч якось давали енергію. А на сталевому шляху бувають моменти, коли дійсно хочеться, щоб моби тебе побили, бо ти загрався з ультою і витратив більше енергії, ніж було потрібно. А тепер головна фішка білда. Стихійна опіка в крижаному стані множить броню, за рахунок чого ми прекрасно живемо, та з певним шансом повертає шкоду супротивнику.
Шанс повернення атаки залежить від потужності і в повністю розігнаному білді складає за 70%. А от множник становить 443%. Тобто моб, який нас атакує, має всі шанси словити свою штичку чи кулю назад, ще й помножену у 4,5 рази. І при цьому, якщо він в цей час буде без броні, та ще й під радіацію, чи навіть обмазаний вірусом від умовної панцирки, це ріп. А саме приємне, що цей баф стихійної опіки на броню та повернення демеджу Оберон роздає всім союзникам поряд в радіусі 17 метрів. Це окрім імунітету до станів від святої землі, потужної регенерації здоров'я та купи броні, що дає відновлення, контролю величезної території та послаблення і вакханалію в рядах супротивників, які ще й тупо будуть убиватись об нас. І найприємніше — це кастомізація білда. Архонтові уламки дозволяють замінити деякі моди на щось інше. Я вже зазначав, що сині уламки на броню будуть давати в рази більше, ніж 150 броні. Пара уламків на здоров'я дозволить замінити життєвість. 1000 хп то забагато, і якщо всю тисячу збивають, то або ти щось робиш не так, або та броня й резист уже до сраки. Через годинку другу виживання на сталі це питання буде актуальним, а до того часу нам байдуже. 300 здоров'я замало, бо аколіти можуть накинути кровотечу, з якою реген може одразу не справитись, тож буфер нам потрібен. Один-два уламки на ХП і життєвість умбра можна замінити. Та сама логіка і з приливом. Пару шардів на енергію і прилив, наприклад, можна замінити на оптічність, убивши одразу двох зайців. А життєвість можна замінити аугментом на ульту, який після задітих мобів залишає радіаційні зони, які вбивають голих мобів без броні за секунди. Та ще й якщо ми пройдемо через ті зони, отримаємо ще броні. Та скільки можна, вже за 4000 зайшли. Ну і як бонус, ульта в такому разі буде мати на 40% більший радіус. Праймована тверда постава не потрібна за умови правильного використання другої здібності, і враховуючи весь наш жир, це більше для зручності. А замість неї можна докинути, наприклад, припливну хитрість для досяжності чи припливну силу для потужності. Якщо мало місткості, адреналін мисливця можна замінити на гнів. А якщо не вистачає потужності і ми знімаємо ультою не більше 83% броні, сміливо можна вліпити ауру корозійного викиду, яка розчинить залишок броні, хоча, як на мене, добити 200% потужності не складно, проте тим не менш. Власне, розуміючи, що і як працює в даному фреймі, вертіти ним просто і цікаво. Можна стягувати ворогів і знищувати ультою з аугментом.
Ну або ж розкидувати вірус, коли нас б'ють з підживленням Гренделя, і бути взагалі незалежним по енергії. Чи бафати зброю тоннами радіаційної шкоди і фанитись, вбиваючи ейдолонів будь-якою зброєю. Варіантів безліч. І Оберон, будучи інструментом як для фану, так і для ефективного проходження місій, підходить на цю роль ідеально. Сподіваюсь, для тих, хто мало був знайомим з цим фреймом, він принесе масу нових емоцій та задоволення від геймплею. Щиро дякую за ваш актив під відео. Для мене особисто і для україномовного Warframe в цілому це має неабияке значення. Окрема подяка моїм патрончикам. Ці люди безпосередньо підтримують розвиток каналу та створення нових відео копієчкою. А також окрема подяка спонсорам з Donatello. Ви всі топ. Наступне відео вже скоро, не прогавте, а я побіг писати текст. І вже традиційно всім жирного фарму, мирного неба над головою, до зустрічі!